У військовому шпиталі Запоріжжя помер 24-річний герой Володимир Кондратюк із Колодяжненської громади Ковельського району. Серце героя зупинилося у неділю 6 серпня. Як повідомили у громаді, уродженець села Уховецького Володимир Кондратюк помер від травм, отриманих під час захисту батьківщини. У зв'язку із тим, розпорядженням сільського голови у громаді оголошено триденну жалобу. Гірка звістка з фронту надійшла і у Луцьку громаду. Захищаючи Україну від загарбників, загинув лучанин Руслан Лужанцов 1974 року народження. Відомо, що поліг захисник 1 серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Північне Донецької області. Також на війні не стало і Андрія Рудакова, чоловік 1974 року народження, був родом із Володимирської громади. Воїн понад рік перебував у стані безвісти зниклого, його особу ідентифікували за допомогою ДНК-тесту. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.